Уявіть собі невидимий світ, де мільярди мікробів танцюють у безперервному ритмі життя. Цей танець, невидимий для людського ока, є основою всього живого на землі. Кожен крок, кожен рух має значення, впливаючи на баланс і гармонію в екосистемах. Мікроби – це не просто мікроскопічні організми, це невтомні працівники, які розкладають органічні речовини, перетворюючи їх у поживні речовини для інших живих істот. Їхня невидима праця забезпечує життєвий цикл, підтримуючи здоров'я планети. Уявіть, як вони взаємодіють, обмінюються інформацією, створюючи складні мережі комунікацій. Це схоже на величезний танцювальний зал, де кожен виконує свою роль у великому балеті життя. Іноді вони об'єднуються у складні симбіози, створюючи нові форми життя, що здатні виживати в найекстремальніших умовах. Їхня здатність адаптуватися вражає. Вони можуть виживати в киплячих гейзерах, у крижаних океанах і навіть у глибоких шарах земної кори. Цей невидимий світ, де мікроби ведуть свій танець, це місце, де розкриваються таємниці життя, які варто досліджувати, щоб зрозуміти, як працює наш світ. Мікроби – це не лише маленькі істоти, вони архітектори життя, які формують наше майбутнє, залишаючи за собою невидимі сліди у великій історії Землі.